Історія, яку я вам розповім, трапилася з моєю подругою Мариною та її двоюрідною сестрою. Вони пішли до торговельного центру, аби трохи відволіктись. Ну, знаєте, просто прогулятись і, можливо, купити щось для дому. Зайшли до відділу зі свічками, запахи приємні, атмосфера затишна, усе як годиться. Але саме там почалося дещо дуже дивне. До дівчат підійшли дві молоді жінки. Виглядали на років двадцять із хвостиком. Одна з них усміхнулась і спитала: «Можна понюхати ту свічку, що у вас у руках?» Здавалося б, звичайне питання. Але буквально за мить усе змінилося. Друга дівчина несподівано витягнула зовсім іншу свічку, не з цього відділу, а, як виявилося, принесену з іншого кінця магазину, і майже сунула її просто в обличчя Марині. Без дозволу, без попередження. Марина одразу відчула щось недобре. Ці незнайомки почали сипати питаннями: як вас звати, де ви живете, ким працюєте. Коли дівчата відповідали загально, їх почали буквально дотискати: а який саме район, а яка саме посада. Усе це було надто особисто, надто наполегливо. Після цього одна з жінок почала розповідати, що вони з подругою ведуть активний спосіб життя, ходять у походи, шукають нових друзів. Почала називати маршрути, стежки, запрошувати приєднатися. Марина з сестрою подякували, але чемно відмовились, та ті не здавались. Знов і знов пропонували подружитись, спільні прогулянки, походи, активності. Згодом розмова змінилася. Незнайомки почали питати про прикраси, які були на дівчатах, але за кілька хвилин знов повернулись до теми походів, і все це в одній і тій самій манері. Нібито привітно, але якось напружено. Кульмінацією стало прохання поділитися номером телефону. Марина відмовилася, запитала, чи є в них соцмережі, у відповідь – ні. Але прохання дати номер повторилось один раз, другий, третій, четвертий – це вже було занадто. Дівчата чемно, але твердо завершили розмову та пішли. Проте передчуття не відпускало. І справді, коли вони відійшли, побачили, що ті двоє жінок залишилися на місці. Не шукали свічки, не вибирали нічого. Просто стояли, дивилися, минуло ще з десяток хвилин, Марина з сестрою уже вийшли з магазину, і кого вони побачили біля виходу? Тих самих двох жінок. І цього разу вони розмовляли вже з іншою парою, молодою дівчиною та її хлопцем. Дівчина якраз щось вводила в телефон тієї незнайомки, ймовірно, номер. Тоді стало остаточно ясно, це була не випадковість, це було сплановано, свічка з іншого відділу як привід. Дивні питання, надмірна наполегливість, спроба нав'язати контакт і пошук нових жертв після відмови. Чи був це шахрайський трюк, чи, можливо, щось ще гірше, спроба втягнути в небезпечну ситуацію? Ніхто не знає точно, але одне ясно – інтуїція не підвела.
Дякую, що дослухали цю історію до кінця. Якщо вона вам сподобалась, поставте вподобайку, це дуже підтримує канал. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові, ще більш захопливі історії. А як би ви вчинили? Поділіться своїми думками в коментарях, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку, і якщо у вас є схожа історія з життя, розкажіть її, будь ласка.